Зовсім недавно я надавав відповідь по азбестоцементу, і пан Віталій прогуляв цей вебінар <laughs> і мене питає, боюсь я азбестобетону шифера чи не боюсь? Не боюсь. Друзі, справа у тому, що Олександр Васильович все ж таки досвідчений будівельник, він читає дослідження, він читає всі нормативи і так далі. Значить, у нас є два типи азбеста. От небезпечний – це ігольчатий. І він небезпечний саме тим, що коли потрапляє в легені, він як голка втикається в легені, і вивести його потім неможливо, і це воспалення, рентген не показує, і людина хворіє. Розумієте? А в азбестоцементних листах використовувався хризостіл. Хризостіл, якось так він звучить, вибачте, погугліть, знайдете. Це інший тип азбесту. Так, він також потрапляє в легені, як і люба пил, ну, те, що ви дихаєте, може потрапити в легені. Але справа у тому, на відміну від багатьох штучних, друзі, матеріалів, таких як, наприклад, мінеральна вата, азбест боїться кислого середовища. Тобто він на протязі одного тижня відхаркується з легеній, він виводиться з організму людини. Розумієте? Тобто потрапляти та потрапляє, да виводиться. Коли мені починають казати, а ось в Германії там в таких костюмах вони оце знімають, вони оце там все, там... О. Значить, у них використовувався інший азбест. Розумієте? У нас він не використовувався, тому я абсолютно нормально і спокійно ставлюсь до шифера. Наступне. Подивіться, друзі, будь ласка, на об'єм мінеральної вати, котру ви використовуєте в будівництві. І подивіться на об'єм азбесту в шифері. Вибачте, ви от взагалі, коли ви піднімаєте питання, да, ви знаєте, що от зараз використовують оптоволокно, там товщина оптоволокна менше міліметра, там нанометри вимірюється. І воно ламається. І воно як голки, і там така хрінь, що як оце от оптоволокно, котре використовується в дронах, валяється на дорозі, і якщо ви ногою на нього наступите, воно як голка в ногу влазить, і його не видно. Не видно, воно там гноїться, воно воспаляється, а його не видно, його рентген не показує, ультразвук не показує, його неможливо витягнути. Це після війни, друзі, ще так небезпечно буде там перебувати, що ви собі не уявляєте. Там не тільки вибухонебезпечні предмети будуть, залишки, обломки, ще й оптоволокно додали. І от ви уявляєте, от ви утепляєте будинок мінеральну вату, і у вас там Мільярди цих голок. Ви подивіться, будь ласка, от візьміть фонарик і біля мінеральної вати, от коли хлопці працюють, да, там, деякі навіть без масок працюють, це взагалі пісець якийсь. Ви просто фонариком посвітіть і подивіться, скільки в повітрі цього лайна літає. І оце лайно потрапляє в легені, як голка в легені втикається і там залишається, його не можна вивести ніяк. Тому, коли мені починають розповідати про азбест, то ви спочатку подивіться, що таке мінеральна вата. Зрозуміло? І порівняйте об'єми. Де в мінеральній вати оце волокна вітають в повітрі, а азбест, щоб літало в повітрі, це треба ще постаратися. Тому я абсолютно нормально до цього ставлюся. Я розумію, що все, що нас оточує, це небезпечно, ніхто ні від чого не застрахований, але я чудово знаю, що азбестові волокна, вони виводяться з організму людини. Виводяться, тому що середовище внутрі людини кисле. Кисле. Так, дякую за ваше питання, друзі, за вашу підтримку, лайки. Будь ласка, читайте все ж таки професійну літературу і менше звертайтеся до штучного інтелекту, бо воно таке тупе, що це просто писець, чесно кажучи. Таку ж саму херню розповсюджує, як і деякі люди. Зайдіть в Вікіпедію, почитайте там про азбест, якщо ви мені не вірите.